Кинули бойову гранату в молитовне приміщення вірян Української православної церкви Святопокровської парафії села Стрільськ, Сарненська єпархія. Благо, що немає постраждалих, благо, що немає поранених. Настоятель храму та його паства розцінюють це як попередження, мовляв, далі ще гірше. Як повідомляє настоятель храму отець Олег Гаврильчик, зірвана граната призвела до часткового руйнування місця молитви. Проте це не перший прояв зла та ненависті до церковної громади села Стрільськ. У липні 2019 року було звершено акт вандалізму по відношенню до даної громади. У лютому 2023 року у цієї парафії жорстоко відібрали храм. Також у січні 2024 року було розмальовано приміщення молитви червоною фарбою. На жаль, ні один факт насилля, захоплення храмів, заволодіння майном, вандалізму храмів Сарненської єпархії УПЦ не був розкритий. Щодо останніх подій, то поліція прибула на місце скоєння злочину. Парафіяни сподіваються, що він буде внесений в єдиний реєстр досудових розслідувань. Всі замовники, виконавці, організатори будуть знайдені і покарані, а права вірян Української православної церкви, їхнє життя, їхнє право на свободу віросповідання буде захищено. Вірні Української православної церкви села Стрільськ сподіваються, що люди, які здійснили цей терористичний акт, будуть знайдені і покарані. Вони не знають імена злочинців, але знають імена чиновників, які тримають переслідування вірян УПЦ села Стрільськ на контролі. Не гребують публічно ображати в соціальних мережах і всіляко притісняти. Зокрема, розпускати слухи, що наступного разу вибуховий засіб полетить у вікно приміщення, молитовного приміщення, де православна громада УПЦ, священник, причт, діти, престарілі прихожани здійснюють богослужіння. Це депутат Сарненської ОТГ Никончук Сергій Миколайович та його рідня сестра, староста села Бакарова Наталія Миколаївна. Остання, в свою чергу, публічно ображала вдову загиблого українського воїна, захисника держави, публікувала провокативні пости в соціальній мережі в групу села. Чому? Невже вона думає, що українська влада та українське законодавство не заступиться, не захистить вдову загиблого українського захисника? Хто відповідатиме за розпалювання релігійної ворожнечі, за відкриття другого релігійного фронту в Україні? Староста села Стрільськ? Депутати Сарненської ОТГ Рівненської обласної ради? Православна церква України на чолі з Єпіфанієм, Всеукраїнська рада церков чи, можливо, народні депутати, які прийняли маніпулятивний закон 8371?